Проект «Хаджибейський лиман» підготував учень сьомого Б класу Соколянський Станіслав. Пізнавати рідний край необхідно, щоб жити з ним у гармонії, отримувати користь від його скарбів, уникаючи негативні екологічні наслідки. Хаджибей – лиманне озеро естуарного типу на північно-західному узбережжі Чорного моря. Входить до групи Одеських лиманів, розташований в семи кілометрах на північний захід від міста Одеси. Хаджибейський лиман належить до закритого типу, бо від моря відокремлений Куяльницько-Хаджибейським пересипом завдовжки близько п'яти кілометрів. Назва лиману походить від імені татарського воєначальника Бек Хаджибея, що заснував укріплення Хаджибей у чотирнадцятому столітті на місці нинішньої Одеси. Відкритий лиман сформувався тут близько шести-семи тисяч років тому, внаслідок підняття рівня Чорного моря і затоплення русел річок Свина, Паліївська затока лиману та річки Малий Куяльник. Історики та археологи вважають, що Хаджибейським лиманом в стародавні часи вільно плавали вітрильні і гребні судна, він з'єднував з морем і слугував гаванню. Поступово лиман відокремився від моря, пересип близько сімсот років тому лиман, який у минулому був мілководною затокою Чорного моря, перетворився на вузьке і витягнуте на десяти кілометрів озеро. Загальна характеристика. Довжина близько тридцяти одного кілометра, ширина до двох з половиною кілометра, глибина від нуль цілих п'яти десятих до чотирьох метрів. Типи вод солонуватий, сполучений із морем через штучний канал, живлення підземні води, річка Малий Куяльник. Скид вод із станції біологічного очищення північний. Завдяки скиданню прісних вод солоність води лиману за останні десятиліття знизилась з двадцяти до двадцяти п'яти проміле до п'яти-шести проміле. Хаджибейський лиман у середньовіччі слугував місцем промислу солі, тому користувався популярністю серед чумаків. Сьогодні його гідрологія зазнала значних змін. Як наслідок зміна іхтіофауни з солонувато-водної на прісноводну. Сьогодні на Хаджибейському лимані діє одне спеціальне товарне рибне господарство, основним завданням якого є цілеспрямоване формування іхтіофауни за допомогою регулярного зариблення водойми.
Дно лиману вкрите шаром чорного мулу та різних видів солей, що має лікувальні властивості. Це сприяло розвитку санаторно-курортного лікування. Особливу увагу заслуговують санаторії для дітей з різними патологіями та захворюваннями. Проблеми лиману. У радянські часи лиман перетворили на водосховище для промислових потреб. Тому через забудову екосистема лиману зазнала значного забруднення промисловими та побутовими стоками. Спостерігаються замулення та зменшення глибини, деградація екосистеми, зникнення риб, водоростей. Перспективи лиману: реалізація програм ревіталізації, очищення, відновлення гідрологічного режиму, тоді розвиток рекреаційного потенціалу, екотуризм, грязелікування, створення охоронної зони для збереження біорізноманіття. Дякую за увагу.